Добрий день всім! У вас, мабуть, є такі запитання як: чи можливо пов'язати вивчення англійської з аніме та мангою, як це зробити, чим користуватись і чи приносить це результат? Тож, давайте пройдемось по всіх цих питаннях, використовуючи мій досвід. Лаконічна відповідь на питання, чи можливо пов'язати вивчення англійської з аніме та мангою, буде так. Але для цього вже буде потрібний якийсь базовий рівень. На мою думку, це буде А2 і вище. Зразу скажу, що мангу чи аніме простіше розуміти, ніж фільми і серіали. Та особливо простіше, ніж книги, бо книги, як на мене, в цілому найважчі для розуміння. Тож, якщо вам не вдавалося нормально сприймати фільми і книги, ви все одно можете нормально зрозуміти аніме чи мангу. Також треба вважати на жанр аніме та їхній віковий ценз. Для прикладу, Slice of Life і комедію сприймати легше, ніж трилери чи детективи. Також для прикладу, детектива Конана ви будете сприймати набагато легше, ніж монстра. Проте це не означає, що через це ви маєте себе сильно обмежувати. Просто, якщо ви зараз не можете нормально сприймати важкі заплутані аніме, то попробуйте щось трохи легше. Тепер поговоримо про те, що мангу читати і сприймати на англійській важче, ніж сприймати аніме на слух чи з субтитрами. Зразу уточню. Так це працює для мене, я не зовсім певен, чи так буде саме і у вас, проте краще протестуйте, що і як вам дається, і вже відштовхуйтесь від цього. Тепер розглянемо, як і де це робити. Дивіться, спочатку гляньте, чи є у вас фінансова можливість оплатити різні застосунки, як Netflix чи Crunchyroll для перегляду аніме в англійському дабі. Якщо є, то прекрасно, можете сміливо дивитись там, що захочете, і вибрати собі анімешку для перегляду в дабі чи з субтитрами. Для манги я б порекомендував Manga Plus від Shueisha, там ви можете знайти купу різних цікавих манг на англійській. Для інших підвидів манги, як манхва, можете користуватись вебтуном, що має непогану базу манхви. І він як Манга Плюс безплатні, з тільки парою обмежень. А на рахунок інших сайтів чи додатків мало що знаю. Звісно, англійська через аніме і мангу це добре, проте давайте не будемо забувати і про ЗСУ. Зараз в Украніме Ютубі почалась друга анімешна війна за найкраще аніме 2024 року, де люди голосами і грошами визначають переможця, а всі гроші, звісно, підуть на ЗСУ. На Yukami Awards, назва конкурсу, розгортаються справжні баталії між різними альянсами, де є все: підкуп фігурками і мангою від ютуберів, офіційні видавництва, які просувають своїх кандидатів, союзи телеграм-каналів і ютуберів, і купа іншого. Тож, якщо хочете, можете взяти участь, приєднатись до збору для ЗСУ. І якщо повезе, ще й виграєте різні круті речі. Я, якщо що, вболіваю за реінкарнацію безробітнього. Але якщо вам таке не до вподоби, завжди є фонд «Повернись живим». Посилання на це все буде в описі, а ми повертаємось до відео.
Ну так ось, на рахунок вивчення. То, що ви вже переглядаєте чи читаєте це на англійській, приносить вам користь, бо ви звикаєте до англійської вимови і починаєте краще сприймати її на слух чи як текст. Крім того, під час перегляду чи читання ви можете перекладати невідомі слова, навіть можете їх виписувати і вивчати, ну якщо вам не ліньки, бо з цим прогрес піде ще швидше. Крім того, ви ніби маленький карапуз будете підсвідомо закладати в себе не тільки нові слова, а й граматичні конструкції та вимову. На рахунок граматики тут все-таки потрібно вивчати, якщо не віддільно, то додатково точно. А далі, чим більше слухаєте і читаєте, тим кращий результат. Розкажу вам на моєму прикладі. Сам я коли починав, мав А2, і це було не так давно, десь трохи більше ніж півроку назад. Ну і я почав з читання манги просто по приколу. Ну і скажу чесно, спочатку було важко. Але мене дуже й дуже піднесло те, що я хоч і напрягаючись, але міг розуміти історію, тож я продовжив читати. Потім я знайшов вебтун, а там уже почав читати Tower of God, Maybe Meant to Be, The Greatest Estate Developer, що і вам, до речі, рекомендую. Потім пішов до манги і манхви, як Solo Leveling, Spy Family, ну і інші менш відомі. Затим я попробував переглядати аніме і глянув Ранма одна друга, той самий Solo Leveling, Detective Conan, що зараз активно поглинаю великими дозами. До речі, цей тайтл можете брати як мої рекомендації до перегляду, бо вони не є важкими для розуміння, тому можете спробувати. А тепер про зміни. Ну, по-перше, читати і сприймати текст на англійській стало в рази простіше. Ну і також на слух англійська мова стала дуже легко сприйматись. Через контекст, а іноді перекладач, я почав запам'ятовувати приблизне значення невідомих мені слів, коли вони попадались декілька раз. І тепер часто можу зрозуміти речення, де не особо точно знаю слово, але розумію, що вони хотіли сказати. Але от чого я не помітив, це покращення вимови. У мене є не дуже виразний акцент, і як його позбутись, я без поняття. Тож, чи можу я рекомендувати всім людям, що люблять аніме, такий метод? Скоріше так, ніж ні. Я не особо бачу мінуси цього метода. Звісно, це важче, ніж просто з пустою головою на розслабоні слухати і читати. Проте, це невелика жертва заради хороших результатів. Тож ви не забувайте про вподобайку і, можливо, підписочку, а я ж кажу до зустрічі і на добраніч.